Вчора відбулось урочисте відкриття четвертого молодіжного табору «Енергія твого майбутнього», який цьогоріч триватиме з 25 по 29 вересня, організований Центром життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Сьогодні Центр життєстійкості міста сили Кременчук розпочав осінню табірну зміну «Енергія твого майбутнього» за програмою Наталії Лищук. І, відповідно, ми стартували 25 підлітків за програмою розвитку лідерства, навичок майбутнього, soft skill. Тому ми сьогодні розпочинаємо нашу нову історію.
Програма табору спрямована на розвиток креативного мислення, комунікативних навичок і лідерських якостей у молоді. Учасники будуть займатися творчими завданнями, вчитись брати відповідальність, розвивати життєстійкість, а також глибше пізнавати себе. Особливий акцент зроблено на формуванні довіри та вмінню планувати своє майбутнє.
Програму розробляла психологиня Наталія Лищук, за якою ми дотримуємося. І всі тренери, які залучені до цього табору, є сертифікованими та навченими тренерами, в тому числі з психологічною освітою.
Задавайте питання, цікавтеся і з користю проводьте цей час. У вас є два крутих координатора і будуть ще спікери, які будуть давати корисну інформацію.
Протягом 5 днів молодь матиме можливість знайти нових друзів, набути важливих навичок, а також отримати безцінний досвід, що допоможе їм у майбутньому.
Це вже не перший раз у мене, коли я беру участь у таборі від місця сили. Мені дуже подобається, насправді, кожного разу якісь нові емоції, якісь нові знання. І мені здається, що це дуже велика можливість для підлітків, особливо у наш час, для того, щоб саморозвиватися і в подальшому використовувати навички, які набуваємо ось в таких місцях.
Мені дуже подобається цей колектив. Хлопці і дівчата дуже гарні. Я вже з усіма познайомилась. Наступні 5 днів ми проведемо з користю, і я дізнаюсь багато чого нового для себе.
Думаю, що все буде цікаво. Перші емоції, враження веселі, добрі, гарна атмосфера. Мені все подобається.
Ініціативу зі створення центрів життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та громадська організація «Комітет молодіжних організацій» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення України та UNDP, програму розвитку ООН в Україні в межах проєкту U4Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.